Сьогодні ми, дівчатка і хлопчики, приготуємо з вами смачний салат з капусти. Для цього нам буде потрібне молода капустка, копчене м'ясце, яке у вас є. У мене в даному випадку курятина, мариновані огірочки, помідори чері, зелена цибуля і петрушка. І для заправки я використаю французьку гірчицю із майонезом. Для початку беремо, ріжемо нашу капустку. Ну, так як завжди, шинкуємо її. Вона зараз така соковита, смачна. Так що можна, як взимку робите, можна використовувати або листя салату, або пекінську капусту. Ну, мені подобається от іменно із цієї капусти. Ну, свіжої. І те на смак смачно, ну, з цієї, мені здається, саме смачніше. Так, і так ми капустку нашу дорізаємо до кінця. Так, коли отак взяли, порізали, взяли її, можете на досочки, можете отак трошечки в мисочки, не дуже, отак, трішки. Так, помідорчика хвостик обрізали. Так, от взяли. Не будемо на 4, треба трошечки мільче. Отак от. Отак. Хочете на 4, ну я трошечки менше. Де на 3, де на 4. Так, і так будемо дорізати до кінця. Якщо великі ж помідори, то теж долічками ріжемо. Воно буде і гарно, і смачно. Так, тепер беремо огірочок маринований і ріжемо його соломкою. Я взяла їх із цього з кетчупом, але можна і так, і так. У нас з кетчупом, але ми закриваємо, він такий солоденький, смачненький. Так, і теж туди додаємо до салатику. Беремо нашу цибульку і петрушечку. Ріжемо теж сюди дрібненько. Так, от. Я цибульку нарізаю із білесеньким. Так що, петрушка пахне. Можна ще і кропу кидати. Це все за смаком.
Так, тепер беремо нашу курочку і ріжемо теж її так соломочкою. У мене копчене стегно чи копчене. От. Можна і так же само, як і свининку, так же само і курятину. На ваш смак. Так. І так нашу курочку дорізаємо до кінця. І тоді беремо гірчичку нашу, майонез, так от розмішуємо. Хотіла сказати, якщо салатик будете подавати не відразу, тоді мастимо його перед тим, як подати на стіл. Так, і добре перемішуємо. Ось такий в нас вийшов цей салатик. Він такий легкий, смачний, ну дуже смачно і гарненький. Якщо вам сподобався наш рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Це дійсно смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.